Приветствую вас на моем канале. Короче, їхав по полю, вскочив в капітальну яму, розламав бампер, загнув ось інтеркулер. Тепер розбираюся, як снять. Дивлюсь, в мене ця фара давно репнута, надо кронштейни зробить. Ну, вроді радіатор ніде не потік. Сейчас бампер сниму, подивимося, що там можна зробить з цією херньою. Короче, бампер сняв. Тут яким-то чудом я запаяю, стяжками стягну. Другого варіанта нема. Ну ось основна проблема, ось. Загнуло нахер оцей їбучий кронштейн. Ёлки-палки, як так можна було довбанутися? Жесть, ну хорошо, хоч радіатор цей цілий, ну кудись воно все випало. Чорт, як воно. Зараз щось буду думати, як його рихтувати. Короче, кронштейн тут такий сопливий, його просто рукою, ось ось. Я там до землі еле черкнувся, його завернуло просто сопля соплю. Я без якого-то особого усилия його виравнюю назад. Надо придумать якось усилить, потому що це, ну що це за херня, що за полудурок вообще конструировал? Тут должна быть мощна балка. Вон якусь херню, блядь. Хотя на этом, на Кадику, например, оця херня вообще пластикова, це вообще идиотизм. Короче, полный привет, я поражен. Так, цю деталь сняв, тут її буквально пальцями вигнуть. Ну, коли вона снята, її хоча б можна більш-менш ровно вигнуть. Тепер надо думати, як цей кронштейн, чи не кронштейн, інтеркулер, як фіксувати, потому що на ньому петлі поотламувались. В общем, цю штуку я вирівняв без особого усилия. Тепер надо найти її, скажем так, більш-менш заводську позицію, як воно должно стоять. Короче, максимально колхозний ремонт. Тут на проволочке интеркулер, тут на проволочке, тут на проволочке, радіатор на проволочках. Тут то є штатніші кронштейни, ну, щоб воно хоч якось держалось. Потому що поодламало все нахрен. Куска бампера ось не було ще до мене, вставляємо. Тут, естественно, все пропаяли і ще зараз стяжками його капітально тут постягуємо. Воно знизу, в принципі, його видно не буде. Видно буде тільки отут оцю часть чуть-чуть, ну то чепуха. На фарі знизу кронштейни були отламані до мене. Їх, естественно, припаяли і ще саморезами он так он закрутили, потому що по-другому воно не держатиметься. Вся фара стала на місце хорошо. Отакий вид бампера изнутри. Ці всі саморези позрізали. Я думаю, що держатиме нормально. Так, ну вроді до кучі собираю. Все нормально, тут тільки не пойму, чи виходить такий зазор між фарою і бампером, якось надо приподнять вище.
Те, що можна було зробить дома, я зробив. Сейчас поїду на естакаду, тут знизу поприкручую. Ось тільки пару цяточок видно. Сейчас прикручу, і буде фініш. Всё, быстрый ремонт закончений. Тут знизу тупо саморезами. Он раз, два, три. А так бампер видно тепер із знизу. Ну, жизненно важних органів, там рычаги, нічого не позгибав. Короче, коли їдете по польовим дорогам, надо внимательно. Бо я їхав, зівав, дивився по полям, що росте. І буквально в 10 метрах від ями начав тормозить і не бросив тормоз перед самою ямою. Гепнувся, короче, об этот. Ну, такий максимально бюджетний колхозний ремонт зроблений. Таке получилось відео. Дякую всім за поддержку канала лайками. Пока-пока, до новых встреч.